Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами рецептом дуже доброго і давнього колача. Називається горіхова коцка. Сякий колач получається дуже добрий, смачний та й ніжний. Крем іде із грецьких оріху, шоколадна глазурь, зверху теж викладаються половинки оріху. І колач получається не лише дуже смачний, а ще й дуже файний. Лишайтеся на каналі, і я вам покажу, як ся він робить. А робиться він дуже просто і легко. Тут на столі я собі все одміряла, що мені треба. А треба мені такі продукти. Молоті грецькі оріхи, сухарі, цукор, яйця, я їх нараз поділила на білки і жовтки, мука і розпушувач. У оріхи висипаю муку, розпушувач і сухарі. Файно перемішаю, і в мене вже буде готова суха суміш до такого бісквіту. І тепер починаю збивати бісквіт. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли ся білки файно збили, файно держать форму, тепер продовжую збивати і поступово додаю цукор. Коли ся білки з цукром файно збили, тепер продовжую збивати і додаю жовтки. Маса у мене файно збилася, і тепер туди треба висипати сухі інгредієнти. Поступово висипаю і акуратно вінчиком умішую у тісто. Так, і знизу вверх. Аби ся все перемішало до однорідності.
Цей колач ся робить дуже скоро і дуже легко. Бісквіт получається дуже смачний, не такий, як просто обичний, тут йде мало муки, майбільше йде оріху, йдуть і сухарі. Він і на смак зовсім інакший, як такий простий обичний бісквіт, який йде по класичному рецептові. Дивіться, яке ся тісто має получити. Воно готове. Дивіться, яке дуже файне, таке воздушне. Файно все збило. І все. Тісто у мене готове. Готове тісто виливаю у форму. Форму я застелила пергаментну бумагу. Розмір форми 30 на 36. Файно го розрівнюю по всій формі, по всій тепші, як ми кажемо. Аби було рівномірно. Кладу у духовку, розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх та й низ. Пройшло 35 минут і бісквіт у мене спікся. Кілько ся у вас уже буде пекти, залежить від вашої духовки. Тут у мене суть молоті грецькі оріхи. І тепер їх треба запарити молоком. Молоко у мене тільки що закипіло, кип'яче, кип'яток. Виливаю у оріхи і файно розмішую. Файно перемішую оріхи з молоком. І нагадую, що молоко кип'яче, кип'яток тільки що закипіло. І спарилося, як ми кажемо. Все, всяким перемішала і лишаю, аби вони застили. Вони там ще мало набухнуть оріхи, застинуть і далі буду вже їх класти у крем. Тут у мене є масло комнатної температури. Тепер висипаю туди цукрову пудру у масло. І збиваю міксером. Та ще висипаю туди ванільний цукор. Коли масло із цукровою пудрою файно збилися, кладу туди запарену оріхову масу.
І перемішую. Мож перемішати міксером, а мож просто ложку узяти і файно перемішати, аби була така однорідна маса. Це крем такий, якби похожий на начинку оріхову. Дуже добрий крем. Ко любить оріхи, ко не любить, а тому не буде добрий. І все, крем у мене готовий. Видите, файно все перемішав. Готовий крем викладаю на бісквіт. Крем получився дуже файний, дуже смачний, пухкий такий. Розрівнюю крем. Крему ся получає доста много. Воно таке доста високе ся получає з кремом. Файно го акуратненько сяк розрівнюю по всьому колачові. Ми кажемо колачі. Так, кремом я змастила, а тепер його кладу у холодильник, аби крем мало застив, а далі зверху ще зроблю шоколадну глазур і полию, а раз го кладу у холодильник. Роблю шоколадну глазур. Тут у мене є цукор. Висипаю туди розтвориме кофе, виливаю воду і кладу на огонь, аби то лише почало кипіти, аби ся просто розчинив цукор. Все почало кипіти, цукор ся розчинив і все, і забираю його із огня. Тепер нараз у горяче, якби горячий сироп, кладу масло, висипаю какаву і розмішую. Розмішую до однорідності. І коли маса стала сяка гладка, однорідна, тепер виливаю туди 1 столову ложку водки. Розмішую, і чоколада нараз починає блистіти. Сяка чоколада ся получає, сяка вона має бути. Готову глазурь виливаю на колач. І розмащую. Докить горяча чоколада. А колач у мене застив, постояв пару часу у холодильнику. І тепер легко ся на нього мастить і вся шоколадна глазурь.
Колач мало постояв, глазур чуть-чуть застила. Тепер зверху викладаю половинки оріху. Так, аби ся припадало, і коли різати на один кусочок, одна така половинка оріху. Я кладу мало май густо, бо я не буду різати куски дуже широкі. Так приблизно викладаю і все. Оріхи я виклала і подивіться, яка получилася красота. Колач у мене готовий. Кладу його у холодильник, або там іще мало постояв, і все, можеш його нарізати. І це колач дуже давній та й дуже смачний, простий. Коли шоколадна глазурь застила, колач нарізаю на кусочки. Складаю у коробку, що герметично закривається кришкою. Кладу у холодильник і так зберігаю. Рецепт, так як і все, я вам лишу у описі під відео. А я вам усім дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім рясних Божих благословінь. Кося ще не підписав, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття, но та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під цим відео. І не забувайте поділитися моїм роликом у своїх соціальних мережах. Ото допоможе розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових зустрічей!